Привіт, малята! Сьогодні я розкажу вам дуже цікаву історію. Одного разу мешканці джунглів побачили дивну дивину по телевізору і вирішили дізнатись, що ж це таке. Вони швиденько зібрали валізи, придбали квитки до країни, де буває зима, та вирушили в подорож. Коли наші друзі прилетіли, вони були просто у захваті, і лінивець сказав:
Зима така білосніжна.
Малята, поміркуйте, а яка ще зима? Зима може бути біла, морозна, кришталева і навіть люта. Далі папуга додав:
А сніжок пухнастий.
Діти, а який ще сніг? Він буває м'який, блискучий, скріпучий. Далі, продовжуючи прогулянку по лісу, наші друзі побачили незвичну картину.
Так, а що це таке у хлопчика в руках? І чому він їде на таких пласких штуковинах?
Малята, а ви знаєте, що робить цей малюк? Подумайте та розкажіть, що ще можна робити взимку? Взимку можна зліпити сніжну бабу або сніговика, кататись на санчатах, грати в сніжки, кататись на сноуборді, а також на лижах. А ще можна кататись на ковзанах.
Вау, малята, зима така класна та весела, і від цього мені хочеться все називати лагідно. Але я не вмію. Допоможіть мені, будь ласка.
Дітки, пропоную вам зіграти у гру «Назви лагідно». Зима – зимонька. Сніг – сніжок. Сани – саночки. Лід – льодок. Мороз – морозець. Сніговик – сніговичок.
А я також люблю гратись. Пограйте і зі мною. Якщо я назву правильну ознаку зими, плескайте в долоні, а якщо неправильно, тупайте ніжками.
Взимку йде сніг. Так, це правильно. Трава зеленіє. Ні, такого не буває взимку. На вулиці дуже холодно. Так, це правда.
Дує сильний вітер. І це теж вірно. Взимку розквітають дерева. Ну, звісно ж, такого не буває. Ласкаво зігріває сонечко. Ні, це неправильно. Сонечко взимку світить, але не гріє. Зі стріх звисають бурульки. Так, вірно, це буває взимку.
Малята, зима у вас така класна і чудова. Дякуємо за компанію. Та нам час вертатись додому. Бувайте!